Всім привіт! Погано заряджається телефон ZTE. Беремо термофен, температура до 200 градусів, середній потік повітря, прогріваємо і плавно грубою пластиковою лентою відклеюємо. Кришка не пластмас, кришка скло. Як можемо побачити, тут уже є такий скольчик десь від падіння, що свідчить про те, що кришка не пластмасова, як на більшості Xiaomi, та й взагалі більшості. З Xiaomi один телефон, який я дуже сильно любив, це був Xiaomi Redmi Note 7 з задньою скляною кришкою, то був дуже красивий, гарний телефон. На вулиці жара 38 градусів, але при тому всьому не забуваємо, що в нас сенсорна кнопка і, як правило, від нижньої платки йде шлейф, який з'єднує нижню платку з материнською платою. Тому нікуди не поспішаємо. Чому я заговорив про жару? Тому що клієнт очікує ремонт, часу зовсім мало. Знімаємо в такому екстремальному режимі. Оп, все, відклеєно. Все, кришка знята. Ой. ZTE, в принципі, нічим не відрізняється. Відкручуємо 4 пари гвинтів, 8, тут навіть 9 штук. І знімаємо цю пластмаску, відщолкуємо шлейфи, відщолкуємо конектор антени і дістаємо платку під пайку. Я до викрутки завжди цепляю ось такий магнітик. Він доволі потужний, і прямо на нього збираю гвинтики. Що, в принципі, доволі зручно, тому що гвинти не губляться. Їх можна дістати, якщо вони десь там засіли в корпусі.
Телефон вже розбирався, вже був ремонтований, тому що скручені всі гарантійні пломби і приклеєна задня кришка була явно не на заводський скотч. Аж три конектори. Раз, два і три. І конектор платки перехідної. Я, якщо ви звернули увагу, зробив порушення з правил, тому що треба відкрутити верхню і відключити акумулятор. Але тут ця безпровідна зарядка, я її дуже не хочу трогати. Телефон вимкнений і навантаження на нижню платку зараз немає, тобто сеть ми не шукаємо і зарядку не проводимо. До речі, гніздо вже мінялось. Пайка, як можете побачити, не заводська, не суха заводська. Ну, такі роз'єми в мене є, тому дістаємо гніздо і приступаємо до пайки. Тут скусаний конектор сам, тобто, ну, хто міняв уже гнізда, той розуміє, всередині щось не фокусується камера. Всередині в портові є ось такий пластиковий п'ятиконтактний язичок, і один із контактів уже був кабелем зарядним зрізаний, тобто 4 повноцінних контакти, а п'ятий вже такий зеленуватий. Тому гніздо під заміну однозначно. Зараз знайду підходяще.
Гнізда, які є в мене, вони не ідеально підходять під цю платку, але вони мають абсолютно одинаковий типорозмір. Тому замінюємо на нове. <clears throat> Типорозмір все ж підходить не ідеально, тому передні ніжки довелось розігнути і покласти поверх контактних площадок, але шляхом додавання трішки більшої кількості припою нікуди воно не дінеться, хіба що вирве разом з усіма контактними п'ятачками. Основна контактна площадка збігається ідеально, і задні дві ніжки також збігаються ідеально. Додаємо флюсику, беремо паяльник з тонким жалом і потихеньку запаюємо. Ось такий кінцевий результат пайки. Всі контакти перевірені під лупою. Ще не пробував так на камеру лупою показувати. Оп, оп. Тепер всю цю справу гарненько вимиваємо від застосованого флюсу. І збираємо. З цієї сторони теж треба трішки відмити. І збираємо телефон назад. Процес зворотньої заклейки задньої кришки буде займати більший час, чим повністю ремонт і розборка всього телефону, тому що заклеєне воно було не по заводському. Тут, якщо подивитись, можна побачити сліди чорного Т7000, наклеєного поверх на ось цю таку воздушну проклейку заводську. Тому її треба буде за допомогою спирту відчистити, і це все трішки займе більше часу, я ж кажу, ніж весь ремонт загалом. Потім це все діло закрутити, Зібрати, приклеїти, обтягнути резинками. Ось такими. Ну, може, хтось робить по-іншому, там прищепками чи іншими способами. Я роблю резинками. Затягнув резинкою. 2 годинки, поки клей не висохне. Резинки не знімаємо. Потім користуємося із задоволенням. Ось такий короткий ремонт. Всім дякую, пока-пока. Підписуйтесь, ставте лайки.